Почули ми всі цю новину, так, що ми успішно вразили якусь ціль на відстані сімсот кілометрів. Ми розуміємо, що очікуємо на офіційну позицію з приводу цього, коли нам розкажуть, що саме, куди, звідки і як. Але тим не менше, про те, що ми можемо принаймні зараз з вами говорити е, і припускати, так, що це могло бути, куди ми могли влучити, звідки, так, і е, про яке далекобійне озброєння саме українського, наголошую, виробництва йдеться.
Ну, швидше за все, йдеться все ж таки розмова про наші безпілотники. Це може бути Бобер або Мотлох, про які вже офіційно повідомили, що ці Б П Л А ми, ми виробляємо. В якій кількості, ну, точно сказати важко, але, ну, начебто кількість така, що рахується на сотнями, якщо не на тисячами в місяць. Тобто, ну, <clears throat> вже вони починають, як то кажуть, ставати в серію. Навряд чи це, це могла бути за сімсот кілометрів наша ракета, бо балістична точно ні, крилата ракета, ну, я не впевнений, чесно, не впевнений в тому, що це мог бути <clears throat> наш перероблений Нептун, бо навряд чи він би зміг подолати таку відстань і сама ракета. А от Б П Л А дійсно може такі, такі відстані долати, і в нього не така велика вибухівка, але для того, щоб руйнувати такі об'єкти, як летовища, як літаки безпосередньо, то там потужних вибухів і не обов'язково робити, там достатньо, ну от Бобер несе там до двадцяти кілограмів е, бойової частини в нього, ну це більше, ніж достатньо, щоб нищити літаки чи бази з, з, з боєкомплектом, які будуть детонувати, чи склади з паливно-мастильними матеріалами. Тобто там достатньо, ну, як то кажуть, сирник кинути, і воно почне там вже само далі <clears throat> працювати. Ну, а якщо припустити, що це все ж таки була наша перероблена ракета, то, ну, ну важко, чесно скажу, важко, важко це уявити, щоб могла ракета <clears throat> перетворитися з двісті п'ятдесят там, кілометрів дальності там, до сімсот кілометрів дальності. Це суттєво треба було переробляти, робити, ну, дуже великий запас пального, щоб вона могла летіти. Ну, ми переробляємо от такі ракети, як «Нептун», про це вже було повідомлення, але можна оцінити, що дальність їх ну, може складати чотириста, ну, до п'ятисот кілометрів, за сімсот, швидше за все, все ж таки, це Б П Л А. Хоча, ну, знов таки, замикаючи коло, ну, якщо це ракета, то дуже хотілося б подивитися на її конструкцію, на Т Т Х і розібратися, що саме було вдосконалено, що вона змогла так далеко літати.
Так, ну чекаємо дійсно офіційного оприлюднення інформації, тоді вже будемо розбиратися у цьому, але тим не менше, принаймні так, ми от пригадували, що днями була ось ця бавовна у Пскові, і тим не менше там було знищено чотири літаки Іл сімдесят шість, вже супутникові знімки з'явилися, там ми бачимо, що деякі з них мають значні пошкодження і фактично можуть не функціонувати далі.
Як ви співставляєте ці от події з тим, що ми зараз почули в нашому інформаційному просторі? Чи принаймні це фактично з нашими зараз можливостями було б нереально зробити взагалі?
Ну, ви знаєте, є, <clears throat> є декілька е, варіантів, ну, офіційного повідомлення про те, як, про те, як саме були знищені ці літаки, немає.
Так.
Це дуже правильно, тому що не, не треба допомагати ворогу.
Немає. Угу.
Якщо це е, було запущено з нашої території, то е, ці, ну, літальні апарати, ну, все ж таки схиляюсь до Б П Л А, але вони пройшли щонайменше три лінії оборони. Тоді по протиповітряна оборона росіян, це безпосередньо на лінії фронту, це всередині Російської Федерації і навколо летовища. Ну, там зазвичай, ну, ми розуміємо, стоїть П П О, яке має охороняти цей об'єкт. <clears throat> Тобто пройти три лінії, три лінії, ну, це означає, що цей Б П Л А зроблений з композит, композитних матеріалів, тобто він малопомітний для ворожих радарів. Він, ну, по нашим даним, він керується інерційною системою керування, тобто він самостійно летить, але є можливість коригувати його політ безпосередньо зовні, ну, через джі пі ес, ну, спутникову навігацію, умовно кажучи.
Угу.
Коли він летить інерційно, тобто по заздалегідь прописаній програмі, це не означає, що він як болванка так летить по прямій лінії. Там може бути записано, що він може маневрувати доволі, ну, постійно може маневрувати, змінювати висоту, змінювати напрямки польоту, <clears throat> робити певні віражі. В нього запас ходу до семи годин, тобто він може там багато чого накоїти. Поки долітає, долетить, обходячи там, де найбільш щільні П П О росіян стоїть. Ну і наприкінцевому польоті, етапі польоту вже може бути підкоригований безпосередньо джі пі ар ес. Це такий варіант. Другий варіант, що він був запущений з території Російської Федерації, тобто йому треба було здолати меншу відстань. Ну, це для росіян ще гірше, тому що це означає, що якимось чином він туди потрапив. Швидше за все, він потрапляв туди через російські кордони по частям. Тобто не одразу, що там нам погрузили на машину і привезли, ми ж це розуміємо. Тобто, його, його, тобто це означає, що там є де його збирати. Ми там його зібрали, наші розвідники. Є чим його заправляти, тобто треба було залити в нього пальне специфічне. Потім треба було прописати програму і запустити, щоб ніхто не бачив. Ну, це означає, що наша розвідка, наші диверсійні групи, якщо це з території Росії, працюють дуже добре, і у росіян нема можливості їх контролювати, їх десь перехоплювати. Ну, це, це означає, що можна запускати такі дрони і не тільки по летовищам, а якщо з невеликої відстані ми маємо можливості. Тобто в нас там не просто є люди якісь, там бази в нас є. Розумієте, там є наші бази, з яких ми можемо це робити. Невеличкі, мобільні, але вони є. Ну тоді очікуємо наступних ударів вже безпосередньо по центру прийняття рішення, по центру прийняття рішень в Москві.
Угу.
Загалом, як би ви зараз оцінили те озброєння українського саме виробництва, так, зокрема йдеться і про безпілотники, як ви вже зазначали, на якому зараз етапі ми принаймні знаходимося і наскільки в нас є серйозний і великий потенціал, аби розвивати це озброєння і мати його якомога більше?
Ви знаєте, багато хто аналізує, що от з'ява таких безпілотників власного виробництва, це, ну, ну, знаєте, ми часто кажемо переломний якийсь рух у війні, ну, це переломним вважати, ну, багато щось переломних, то, тому, може, і не треба такі, такі одразу гучні заяви робити, але це, що це суттєво вплине на е, можливості е, на, безпосередньо на полі бою, руйнуючи все, що знаходиться, склади, ну, логістичні центри, летовища вглиб Російської Федерації, це дуже важливо.
Угу.
Тим більше, що ми виробляємо не е, декілька одиниць, а у великій кількості. Ну, яка кількість не кажеться, але давайте перейдемо до надводних дронів, і їх вироблено багато чи мало невідомо, але створена окрема бригада, яка вже бригада надводних дронів. Це означає, що є військовий великий, відносно високий військовий підрозділ, на озброєнні якого стоять саме ці надводні Б П Л А, які ми показали, наскільки вони вдало вміють працювати. Ну і ще що, щодо нашого Укроборонпрому, то ну, повідомлення, багато повідомлень про те, що ми почали виготовляти, крім дронів, снаряди власного виробництва. Це, ну, натівського стандарту, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Ну, це означає, що і, да, повідомлення, що зараз снарядів виробляється за місяць більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення за рік, то можна порахувати, що щонайменше в дванадцять разів збільшилась кількість снарядів, які ми виготовляємо.
Угу.
Знов таки називається чітка цифра, ну ми це розуміємо, але е, вони виробляються і вони, і виробництво їх збільшується. Де знаходяться ці заводи? Ну, можна припустити, що вони знаходяться не, не обов'язково на території нашої країни, хоча хто знає, але це все одно наші заводи, і ми будемо, будемо це виробництво збільшувати.
Угу. І це добре. Це...
Ну, все інше, ну, ремонтна база, ну, Нептун перероблений, в будь-якому випадку він вже перероблений, бо є інформація, що його е, трошечки вдосконалюють, щоб він міг вражати не тільки, ну, це не, не дуже велике вдосконалення, але все ж таки все, все одно це робота, яку треба виконати, вражати не тільки морські, а ще й наземні цілі. Ну, знаєте, Укроборонпром під час війни показав себе непоганим, скажімо так, виконавцем, і багато чого він зробив. Да, і тут головне, треба ще сказати, що Міністерство оборони, ну, разом з Укроборонпромом створено певні комісії, де розглядаються Ті розробки, які є приватними особами робляться, чи невеликими якимись підприємствами, приватними в тому числі, і йде така співпраця. І деякі розробки, які приносять люди, показують якісь опитні зразки, вони, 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 ну, якщо це дійсно варто того, щоб взяти на озброєння, то багато чого береться на озброєння. Це, по великому рахунку, так робиться і в інших країнах, Сполучених Штатів, от Хаймарс, наприклад, це приватна була розробка, і вона стала на озброєння. Тобто такі приклади є. Я думаю, що, <clears throat> ну, бачите, як ми гуртом згуртувалися, згуртувалися всі разом, і не просто, не просто донатами, <clears throat> не просто донатами грошима, а ще й власними розробками.
Це чудово, так. Згуртувались, і це чудово, дійсно. Угу.
Там, звісно, є такі речі, які не дуже фахові, але, ну,
Але тим не менше, найголовніше, що цей процес, він є і він розвивається. Олексію, я вам дякую величезне за те, що ви долучилися до телеканалу «Київ», до ефіру, розповіли, роз'яснили.
саме головне.
Спасибі вам. Військовий експерт, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман з нами був на зв'язку.